А ви зробили вже малинове вино? Я саме в процесі, показую мій варіант. Малина збирається і не миється, не забувайте про це. І не після дощу, це важливо. 2,5 кг малина, кілограм 250 г цукор, 1 літр 750 мл вода. Це я розрахувала пропорції сама, бо маю рецептуру на 10 кг. Готую по факту моїх ягід. Переминаю руками, тут все легко та просто. Залишаю для бродіння на 4 дні, двічі на день помішую. Мезга підійшла, пахне брашкою. Починати можна процес віджимання. Я використовую металеве сито, відділяю завдяки йому сік від мезги. Потім сік, який я відділила, я його переціджую в один слой марлечку. Для того, щоб не попали туди зернятка у бутель і не потрапили під водяний затвор, і не забили дірочку та вино не рвонуло, бо колись у мене такий вже досвід був. Так, мезга в нас окремо, сік окремо, 4 літра вийшло. Тепер у мезгу я вливаю ще 1 літр води і починаю заново процес віджимання мезги. Гарно-гарно віджимаю повторно мезгу, щоб всі корисні речовини нам всі виділилися з водичкою. Так, другий раз це я віджала мезгу. Зверніть увагу, я заливала туди 1 літр води, а отримала 1,5 літра води. Це означає, що там ще був сік, і я його дожала. Тепер дивіться, другий раз мезгу я заливаю, знову вливаю 1 літр води, і знову починається той же процес віджимання. Водичка ще біжить рожева. Ще я віджала літр води. О, руки вже радіють. Так, третій раз, я не ледача, третій раз залила водою і третій раз віджимаю мезгу. Ну, я думаю, після третього віджимання мезги малинка віддала все своє цінне і корисне, те, що нам потрібно для вина. Водичка стікає рожева, така світленька, і ще 1 літр відправляється у бутель. Залишається ось такий сухенький колобок жмих. Думаю, малинка своє діло зробила. Тепер доливаю по марусин поясок ще звичайної простої 1 літр води. І того в мене вийшло 4 літра соку, після віджимання мезги 3,5 літра і літр чистої води. Ставлю під водяний затвор на 1 місяць. Через 5 днів я додам ще 750 грамів цукру. І все, буду чекати.